Всім привіт з Чехії, друзі! Вітаю вас на каналі Риболовні Пригоди. Виїхали ми з другом на кар'єр, зараз якраз тягну першу рибку. Сьогодні включаюся зразу з рибки. Знаходжуся на, на тому самому озері, на якому рибалив минулий раз. Зараз тягнемо якусь рибку, не знаю, що там нам попалося. Можливо, коробчук якийсь невеличкий, а може карась. Ну, коробчук невеличкий. Такий сонний, такий йде, наче, наче лящ. О! Як впирається. Рибалю сьогодні на два пікери. Один у мене Discovery до ста грам, а другий у мене Squadron до п'ятдесяти грам пікер трьохметровий. Discovery у мене два і сім. Отакий непоганий коробчук попався. Є. Перша рибка сьогодні. Так. Ну, гачок ось так зачепився сьогодні. Два попапчика манго. Ті ж, ті ж самі, що в минулий раз працювали. Такий гарний коробчук. Супер. Перша рибка сьогодні. Зараз його полічимо трошки, тому що відпущу його, це ще маленький, хай росте. Ось так рибку полікували трошки. І до води.
Супер, перша рибка є. Зараз покажу вам повідочки, насадочки. Так, насадочку зразу вам покажу. Такі у мене манго минулий раз працювали. Сьогодні теж розпочав. Більше нічого на стіл не клав сьогодні. Така у мене ось така прикормочка саморобна. Додав туди ще трошки декоративної фракції. Цього разу спробую. Ну, як бачите, працює. Так. Ось такі, друзі, у мене поводочки. Тут у мене гачок з кільцем такий. Дробіночка, щоб краще розвертався гачок. Та такі насадочки, бачите? Вони такі, наче розпускаються так потрошки. Це дуже класна тема. Зараз я його нам буду макати в порошок діп такий порошковий. Він нам обліпить і ще більше тюнінгує насадочку. Насадочка і так гарно пахне. Але з порошочком минулий раз дуже класно працювало. Попадались карасики, підлящики, коробчука дуже гарно зловив, вимучав, скажімо так. Класно так працює поводочок. Ну, це кільце не обов'язково там в'язати, але сам, сам сенс у цієї дробіночки, вона нам отак, коли спускається вниз, так розвертає нам гачка, ця дробіночка, і краще засікається рибка. Бачите, ось такі у мене порошочки, порошковий діп. Зараз беру насадочку свою. І так, вона у нас мокра. І так його раз в діп. І все, у нас насадочка діпована. Така дуже класно працює цей діп, полуниця. Аж сюди <clears throat> відчуваю, як пахне. Трошки погодка прохолодна сьогодні. Кілька днів падав дощ, але сьогодні нам пощастило, що не падає, вирвалися на риболовлю. Ось така виходить у нас годівничка. І закидаємо. Як я вже казав в минулому відео, озеро це кар'єр, старий кар'єр. Присутні тут коробчуки, амури, карась, підлящик, линь навіть є. Минулого разу дуже класний мені короп зайшов на цей правий пікер до ста грам. Хотілося б сьогодні на сквадрон щось вимучити, писали мені в коментарях. Подивилися би, як я би на сквадрон того коропа витяг.
Ну, не знаю, якщо сьогодні клюне, думаю, проблем з тим у нас не буде. Тому що головне не інструмент, а техніка виконання, я так думаю. Теж цю насадочку знову порошочок. І навіть не міняючи, закидаю. Спокійно можна три, чотири, п'ять риб ловити на одну насадочку, економно дуже. Годівнички сьогодні легесенькі у мене тридцять грам, тому що там присутня муляка трошки, щоб у нас годівничка сильно не <clears throat> залазила в мул. У нас вже знову клює. Опа. Щось клює. Ну і що там попалось? Ого. Нічого собі. А що там? Ха! Коробчук малесенький. Я думав, карась зайшов. Дивіться, тільки кинув. Засічка ідеально за низ губи. Який маленький. Полікували і додому. На сквадрончика.
Ну, так тепер уже пограєшся із сквадроном.
Тепер уже на сквадрончик пограюся з коробчуком. Там гачок малесенький, набагато менший, ніж на цій вудці, але ну такий, думаю, кілограмчика півтора буде рибка. На пікер. Побачимо зараз, якщо витягну. Я на пікера таких рибок тягати просто кайф. Зійшла, друзі, риба. Відчепилася. Бачите, тут такий маленький гачок. Хм. Подивимось поки що. Шкода, не витяг на сквадрона коробчука. Але я думаю, буде зараз ще клювання якесь. Сподіваюсь, принаймні.
Знову покльовочка. Але це вже не короп сто процентів. Підлящик клюнув нам. Ось такий невеличкий підлящик. Кинемо його в садок. Карасів та підлящиків буду кидати в садок. Ну, щось попалося. Довго не було покльовочки, друзі. Прийшло пару рибок, туди-сюди. І пауза. Це, мабуть, підлящик іде. А, непоганий такий.
Кидаешь мне какую-то.
Ось так гарно засікся, за низ губи. Опа, пішов в садок. Щось перестав коробчук брати. Прийшли три коробчука і пауза. Два витяг, рахуйте, один зійшов. Дуже погана погода сьогодні, прохолодно так. Побачимо, посидимо до обіда десь. Можливо, щось гарне зловимо. Хоча такого коропа, як я минулий раз зловив, за п'ять років перший раз мене тут такий клюнув. Такого ще тут не ловив. Я думав, тут навіть, навіть нема таких. О, карась, друзі. Карасик клюнув. О. Ось такий гарний карасик клюнув. Супер. Теж йде в садок.
Це той же самий, який я відпустив.
Ну, трошки краще, ніж підлящик. Краще вже карасиків ловити.
Щось, друзі, зайшло. Закинув я трошки ближче своєї точки. Ну і прийшла якась рибка. З дальньої не брала, закинув трошки на глибину, тому що тут чим далі, тим у нас менша глибина. І зайшов нам гарний карасик. Зараз я навіть під сачком так раз. Такий сильний. Хе. Дивіться, о, гарнесенький такий. А як засікся? Чітко за губу. Супер. Такий гарненький карасик. Таких би вже мож ловити. Опа. Хотів вискочити. Давай, в садок. Опа. Дуже щось слабо, друзі. Сидимо взагалі, можна сказати, не клює нічого. Зараз кинув так метрів п'ятнадцять до двадцяти від берега. Ну і прийшов карасик нам. Загодувався трошки далі.
Jenom se
Годувався я з рогатки, з тим же самим кормом, на який ловлю, зробив кульки і з рогаточки собі загодувався гарно. Але як бачите, там рибка не клює. Минулий раз з дальньої дистанції брала. Добре, ще сидимо, продовжуємо. Побачимо, може щось, щось нам і прийде гарне. Але погодка бажає найкращого. Але не знаю, що буде з того. Рибка гуляє, пригає. Не знаю, добре це чи погано. Ви як думаєте? Якщо рибка гуляє постійно, добре це чи погано? Хочу спробувати, друзі, трошки загодуватися. Зробив такі кульки з прикормочки. Зараз на ближню точку постріляю трошки кульок, може збереться там якась рибка. Якщо карасик один прийшов, можливо, буде ще там щось.
Зовсім недалеко. Там вже в нас приблизно три з половиною метри глибини. Трошки глибше. Мабуть, через холод рибка сховалася на більш глибоку воду. Подивимося зараз.
Aha, to
Зараз хочу спробувати такі лимон-апельсин насадочки. Також в мене є такі е, шоколад-банан. Такі насадочки. Шоколад-банан спробую. Такий гарний запах банано-шоколадний такий. Карась полюбляє ці попапчики. В минулому році на водосховищі у нас класно брав карась на них. Спробую, може буде щось брати, тому що дуже щось слабо, треба щось думати, щось міняти. Просто сидіти, сидіти чекати, то нереально. Може так просидіти цілий день, нічого не зловити. Покльовочка, друзі, на шоколад-банан. Тільки кинув. Була перед цим не засіклася. Тепер рибка засіклася з ближньої точки. Підлящик. Подобається йому бананчик. Шоколад-банан. Хоч якийсь рух пішов, а то сижу взагалі нічого. О. Хоч щось ловимо. Закинув праву вудку трошки далі на <clears throat> лимон-апельсин, але поки що мовчить. Працює бананчик з ближньої. Може і коробчук зайде на бананчик? Зовсім недалеко. З дальньої дистанції покльовочка. Перейшов я знову на манго і пішов на дальню дистанцію, де зранку загодувався. Якась рибка клюнула. Карасик. Клас, карасик попався. О, непоганий. Непоганий карасик.
Дивіться, який. Клас, супер. Це мене вже радує. Гарно засікся за низ губи. Повідець працює гарно. Супер. Вже маємо кілька карасиків в садочку. Але дуже слабо, неактивно. Зараз його в полуничку треба макнути. Так. І знову на дальню.
Bazd meg, ez a fülem mellett hozott te.
Це вже, мабуть, коробчук знову клюнув. Не буде великий, але щось впирається. Або карась гарний. Ого. А клювання дуже в'яле було, друзі. Там гачок маленький. У-у-у. З ближньої точки. Хто там такий? Хочу форсувати, щоб не зійшла рибка. А таке клювання в'яле, так тик-тик-тик, так. Квівертіп мені трошки похитало. Я думав, підлящик. О, як шквадрик гарно згинається, працює. Дивіться. Супер. Цікаво мені, хто там клюнув. Тільки би не зійшла. Зараз ми його... О, є. Отакий. Для пікера непоганий. Ось такий, друзі. Невеликий, але впирався дуже. Боявся його тягнути, щоб не зійшов. Такий гарний коробчук. Але теж ще маленький, щоб забирати, хай росте. Зараз його полікуємо та відпустимо.
Все, пішов додому. Супер! Хе. Бачите? Треба щось міняти, думати, експериментувати. Рибка прийде. А так би міг сидіти собі на дальній точці, чекати, чекати і нічого міг не зловити. Тому що зараз, як бачу, основна рибка йде з ближньої точки. Вирішив я, друзі, все-таки замішати собі ще трошки прикормочки. Замішав собі магазинної прикормки, карамельний смак. Ну, яка була в мене, таку замішав, зробив кілька таких кульок. Та хочу спробувати догодуватися. Тому що, як помітив, після того, як я загодувався, було кілька рибок, а зараз знову перестало клювати. Тому зараз на ближню точку кину кілька кульок, ще маю трошки до годівнички. Зовсім трошки кілька жменьок замішав. Подивимось, буде щось брати, не буде. Ось так кілька кульок. Саморобної вже нема в мене сьогодні з собою. Дома в мене ще є. Так би я ще домішав свої саморобної, тому що знаю, що вона працює, з нею проблем нема. Ну а на цю я ще не ловив на флет. Зараз попробуємо. Також спробував покласти такий білий такий попапчик, чесник миндаль. Чесник миндаль минулого разу теж гарно працював, поза минулого разу. Минулого разу не працював. Думаю, може карасик якийсь клюне. Як відомо, карась полюбляє чесник. Чому б не спробувати? Покльовочка. З ближньої, бачите? Але на манго. Підлящик, мабуть, дуже, дуже легко пливе до мене. Точніше, я його тягну. <laughs> О, щось битися починає. Карасик. О. Дивіться, карасик. О. <laughs> Добре. Ну такий невеличкий. Непогано. Бачите, тільки загодував ближню точку трошки і зразу клюнуло. Так що рибка реагує тут на прикормочку. Це добре.
Ну що, друзі, підведемо якісь підсумки. Риболовля сьогодні була складна, рибка була неактивна, але якісь ключики ми підібрали, щось там наловили. Скажу так, що для себе я визначив одну річ, що рибка коли не активна, то краще менші гачки, менші насадочки. Минулий раз було все трошки, трошки краще, трошки легше. А сьогодні довелось попрацювати. Довелось сьогодні ловити на двох точках, дальня, ближня, весь час міняти, пробувати туди-сюди, то там клювала рибка, то тут. Ну, взагалом я задоволений. Давайте подивимось, що я там накидав в садок. Такий у нас, друзі, сьогодні уловчик. Гарні карасики, гарні підлящики. Загалом я задоволений. Сьогодні вся рибка їде додому. Ну, якось так, друзі, непогано в мене вийшло наловити. Я задоволений. Якщо вам сподобалась така рибалочка, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Далі у нас буде ще багато цікавих риболовль. Будемо їздити на різні річки, озера. Так що всім щастя, здоров'я, зустрінемось на водоймі.